Я думаю, чи є соціальний зріз такий, чи немає, але більше за дев'яносто відсотків людей вони за сім'ю, за цінності. Вони це відчули в своїх батьках, тому ваш форум розповсюджується на всю Україну, і було б добре, щоб ці матеріали були опубліковані. Повертаючись до запитання, яке мені задали, я виріс у селі, в селянській родині, і завжди пам'ятаю, що бабуся, наші бабусі хороші такі бабусі, дай Бог, щоб це продовжилась традиція в Україні. Вона вставала дуже раненько, бо треба було натопити піч. І вона не приготовлювала, у нас називали деруни. Я, я не знаю, чи ви це знаєте слово, тобто картопляни такі от, це таке смачне було, і я його аж дотепер е, люблю і згадую свою бабусю, і це, це були хороші часи. Хоч не було навіть світла, не було, скажімо, цивілізації, комп'ютерів, але оце родинний затишок, мама мене дуже любила, і тато, і це все. Ну, настільки мені передало, що воно дає мені силу. І сьогодні виховувати сім'ю, і в нас були діти-сироти, я маю зараз одинадцять внуків. І сім'я – це найщасливіше, що може бути на землі. Це перший ланцюжок.